Хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди, коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору ходи Друзі, ну і ще раз нагадуємо, що зараз е, у нас буде ексклюзив. От У мережі з'явилося відео, де е, батько садить семирічну доньку за кермо е, автомобіля. Дівчинка тисне на газ, авто набирає швидкість, але дівчинка не може загальмувати. У мережі вже звинуватили батька в тому, що він зняв відео для популярності е, його блогу. І е, ми змогли поспілкуватися з чоловіком ексклюзивно. Чим закінчилася вся ця історія, і нащо він пустив. В дитину за кермо. Подробиці далі. Семирічна дівчинка за кермом автівки. Соня заплення тормоз! Соня. Яка реакція правоохоронців? Та чи дійсно відео зняли заради переглядів? Коментар батька дитини ексклюзивно для сніданку. Днями у мережі завірусилося відео. На ньому чоловік садить доньку за кермо автівки. До саплення вижимай, не бійся. Тормоз. із ролику. Бачимо: окрім дівчинки, у салоні сидить хлопчик 5-6 років. Обидва з них не пристебнуті пасками безпеки. Після маленької інструкції батько запускає двигун. Замить автівка набирає швидкість та не зупиняється. А батько намагається її наздогнати та кричить: але... Молоді все, Зупинися. Соня заплення тормоз! Соня! Тормоз! Соня! На цьому ролик обривається. Оригінальне відео ми знайшли на одній зі сторінок в інстаграмі. Допис набрав майже півтори мільйони вподобайок. Автор під відео написав, що тоді вчив доньку водити авто. Софійка сім років натиснула по газам і не зупиняється. Я кричу бігом за нею. А в голові що я накоїв, Що буде далі? Тисни плей, і сам побачиш. На сторінці хлопця зазначено, він розповість, чим все закінчилося тільки тоді, коли на нього підпишуться 10 тисяч користувачів. А коли підписників буде 20 тисяч, він обіцяє показати, як його донька дрифтує. Відео зацікавило і правоохоронців. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, зазначає, на батька дітей правоохоронці склали відповідні матеріали. Що стосується саме порушень правил дорожнього руху, які заключались у передачі транспортного засобу особі, яка не має права керування таким транспортним засобом, також були складені матеріали за 184 статтею кодексу України про адміністративні правопорушення саме за невиконання батьками або особами, що їх замінюють своїх обов'язків з виховання дітей. А за це передбачена адміністративна відповідальність. Нам вдалося поспілкуватися з автором відео, це 28-річний Юрій, разом з семирічною дочкою та п'ятирічним сином. Він проживає на Львівщині. У розмові зі сніданком він зазначив того дня з донькою і дійсно практикували навички водіння. То ми переходили на другий рівень, і другий рівень в так як мене батько колишив, це якраз їзда під горку. І все я знімаю в цей момент. думаю, клас це не було наіграно. тобто. То справді вони просто рушають, і син каже: їй, давай пранканем стата каже, і все. І вони просто пранканули, поїхали і зупинилися там за метрів сто. Юрій розповів за це. Йому прийшлося сплатити штраф у понад 4 тисячі гривень. Чоловік зазначив, саме дочка попросила навчити її водити. На думку батька, вона у свої сім років керує автівкою, впевнено. Ми з нею на такому контакті це доказ наскільки вона сильна особистість. тобто, це один з прикладів автомобіля, але це так у всьому. Вона настільки швидко вчиться в будь-яких речах. Тобто, вчителька дзвонить, каже: Та ну ми в захваті. Каже, ваша дочка, вона тільки сказала, що зробити. Вона вже робить швидше всіх в класі, і тоді вже біжить допомагати іншим. А от викладач автошколи Олександр Дубовик говорить, навчання керуванням авто дозволено в Україні лише з 16 років, і робити це має сертифікований вчитель на спеціалізованих майданчиках. Експерт запевняє, поїздка все ж була небезпечною, усе тому, що авто не розраховано на дитину. Нам, щоб гальмувати, потрібно впертися в спинку сидіння. Відповідно, перша причина, із за якої неможливо гальмувати. Друга причина: зріз дитини не дозволяє просто ногою дотягнутися до педалі гальм. Якщо й дотягнеться, то може торкнеться пальчиками, але якісного гальмування тут не відбудеться. Медіапродюсер Олександра Фасенко говорить, акаунт Юрія має всі ознаки того, що нині він активно просуває блоги а відео з донькою за кермом набрало велику кількість переглядів. Бо головні герої ролика діти. Це базово е, доволі цікавий, скажімо так, прийом для привернення уваги. І є багато прикладів, коли на іменах дітей хайпували, тобто тривалий час не відкривали їх або е, видавали за якісь дуже дивні, умовно там як хайп. Один з блогерів назвав, наприклад, свого сина Аля Хайп. Це була так. Був такий інфопривід. Такі відео примножують кількість підписників. А чим більша аудиторія, тим більше коштуватиме у блогера реклама. Окрасійне контроверсійна історія. Я от просто дивився на цей сюжет і безумовно згадував дитинство. Я думаю, точно, що у цієї малої і малого буде яскравий один з яскравих таких подій на все життя. Вони будуть це згадувати. Перше, бо я сам згадую своє, бо такого ж малого, семирічного п'ятирічного. Я просто з істерікою мовляв своїх родичів там братів, там ще під кривим рогом в селах і так далі. Дайте мені покермувати. Я був на ГАЗ-130 бортовий, і МТ мотоцикл важкий, і на Камазі, і на Кразі. На чому і на білазі навіть хотів ну, їздити, але ж увага в тому що ні, і мене саджали. І ну, я на намагався дістати на педалі, на Шість коліна. Сбоку. Так слухай, так я ж малий був, саджали кермувати. Угу. Це навіть це супер яскраві враження на це життя і згадуєш досі і нині. Але ж момент інший. А, поряд був дорослий завжди, і яким а, чином підстраховував. Навіть та. якщо він з боку сидів, він та. знав, що на всяк випадок угу. на на на, натиснув на на гальма. Тут інша історія. Так розуміємо, що батько, так судячи з цього відео, вибрав а, максимально спустошену дорогу, де немає жвавого руху. Так, тобто це якась дорога, де не не було інших автомобілів, він цьому впевнився і дав можливість малі покермувати і навчав її кермувати. Інша справа, що він не сидів поряд, а він мав бути сидіти в машині, принаймні, хоча б там, де малий його сидів, а не бути поряд і так далі. А те, що мала далі зробила, потім він на цьому хайпанув, ну це і справа. А якби що трапилось? Він би жалкував про цей випадок. Правильно, правильно. Ну так дивися. Ну пам'ятаємо так, що так робити не треба. Закон говорить, що можна з інструктором 16 років запам'ятали, зафіксували. Хоча, приміром, коли там на, на пробіжці лісом, то я часто бачу, як ну я правда не знаю скільки років, підлітків ну напевне трохи більше може ніж сім, а де дуже повільно мама поряд сидить, чи бабуся, чи тато, і вони їдуть цією дорогою ліс. Де практично ну взагалі ніколи машин, тому що тут траса добре нікого не була. Якби вискочила машина, і тут дійсно семирічна дівчинка все ж таки дотягнутися допитали, навіть якщо він її вже непогано навчив, тому що вона нормально стартанула так. Але і якби хоча б був поряд, ну це але ми не ми пам'ятаємо, що закон говорить, що це заборонено з 16 років з інструктором, хоча б не знаю, десь там по лісу, з, крачі, з краєчку, а так слава Богу, що все добре сталося. Ну, і те, що і ще й дитина поряд маленька була, п'ятирічний син, і донь. Ну тобто, оце ну дякую реал... дякувати Богу, що, все вийшло добре. Але ну що ви скажете? Як ви дивитеся на цю історію?